На чергову дванадцяту за рахунком спартакіаду енергетики з'їхалися з усієї Черкащини. З кожним роком бажаючих взяти участь у цьому спортивному заході більшає.
Спартакіада, вона об'єднує людей, люди спілкуються між собою, получають заряд бодрості і здоров'я на цілий рік роботи.
Учасниками цьогорічних обласних змагань стали двісті п'ятдесят спортсменів-енергетиків з усіх підрозділів ВАТ «Черкасиобленерго».
Равняйсь! Смирно!
Здравствуйте, товарищи спортсмены! Поздравляю с началом спартакиады!
Організатори не приховують своєї радості з приводу проведення спартакіади.
Это здорово, что, несмотря на сегодняшние экономические трудности и наши повседневные заботы, для спорта мы находим и время, и место.
Підбадьорює учасників і голова Ради ветеранів Едуард Федосенко.
Вы должны гордиться своими отцами и дедами. Именно в сегодняшний день показать пример в спорте, в дисциплине и в организованности.
Відразу після привітань – початок змагань. Навіть погода сприяла проведенню спортивного заходу. Спортсмени мірялися силами в настільному тенісі, більярді, кульовій стрільбі, шахах, рибальстві, дартсі тощо. Серед учасників спартакіади є й ті, хто вже кілька років поспіль виборює призові місця. Так Вадим Півненко з Тальнівського РЕМу вже неодноразово отримує першість у змаганнях з шахів, а Олена Сіренко із команди апарату управління посідає перше місце у змаганнях з кульової стрільби. А ось для Юрія Батуріна спартакіада стала поштовхом для участі в районних, обласних та всеукраїнських змаганнях. Сьогодні він упевнено почувається серед інших спортсменів. У Юрія свій секрет перемоги.
Для цього повинно бути просто бажання і, на жаль, як би там не звучало воно, але спортивний, дуже спортивний такий злосний, в чомусь, може, навіть егоїстичний потяг до перемоги.
Спартакіада енергетиків тривала два дні. По тому судді підбили підсумки змагань. Переможний трофей отримала команда Черкаського міського району електромереж. Переможці ж минулорічної спартакіади, команда Золотоніського РЕМу, цього року втратили позицію лідера, посівши другу сходинку п'єдесталу. Третє місце дісталось команді з апарату управління. Утім, переможених не було, адже в змаганнях перемагала дружба. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.